Які етапи проходить кандидат при працевлаштуванні у Web3 сфері?
Кандидати, ну, якщо ми кажемо про етапи інтерв'ю, це стандартна, зазвичай стандартна історія. Це три етапи, опційно чотири. Інтерв'ю перше, друге технічне інтерв'ю і фінальне там з C-level чи там з ким це може бути. Опційно це ще може бути тестовий там які задачі. Тобто структурно воно типово те саме. Але чим відрізняється? Відрізняється безпосередньо, ну, типу, розумінням, знанням блокчейн домену. Тобто з тих, що я отримую запити за останні там декілька місяців. Нам потрібен SMM-щик з фокусом на Twitter, але в Solana. От, щоб він розумів Solana, там стандарти, взагалі, що відбувається і так далі, і так далі. Тобто, якщо там у людини фокус там на якийсь там космос блокчейн чи на якийсь інший, не дуже буде гарний match. Тобто ти маєш пройти софтовий там match і, hard skills match і, тобто розуміти предмет, ну, класно робити свою роботу, але і ще мати фокус на певний такий субсектор, субпростір. От в цьому може бути, ну, така умовна складність.